Молимося всі за наш український народ. <clears throat> Як за нього молитися? Щоб вони були єдині, так як ми у цій трансляції єдині. Нас зібрав Ісус Христос. І ми навколо Нього зібралися і молимося, щоб так само наш народ України був з'єднаний в одності, в єдності, спільності. Бо тому що, щоб здолати ворога, крім зброї, крім всього іншого, треба єдність. Підтримати один одного, зрадників виявляти, бунтарів заспокоювати, бо є дуже багато тих, що хочуть, аби тут ми всередині ще воювали один з одним. Не треба. Ворог один. Він прийшов на нашу землю. Він нас тут знищує. Гинуть наші воїни, <clears throat> гинуть люди, приноситься велика шкода нашому майну. Ворог зовнішній. Всередині нас ворогів не має бути. Закінчиться війна, будемо працювати із нашими внутрішніми ворогами. А зараз об'єднуватися. А якщо бачите, що хтось працює не на нашу державу, а на чужу, для цього існує Служба безпеки України. Як туди звертатися, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, то узнаєте.